Усіх вітаю. Сьогодні у нас 16 листопада 2025 року, це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новинке, щось стареньке, різні, різні сорти. Але показуємо, як вони все поводять в умовах нашого міста. Ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене емірчик. Він насінневий, саджав осінь 2021 року. 3-7 червня весь виноградник масово у мене квітнув. Морозостійкість цього сорта мінус 22-24 заявлена. Зворотні були випади. На зворотніх 25-го року були випади. Щось вимерзло, щось вирізав. Було. Визріває він десь друга половина серпня, а то навіть початок вересня. Брав я його у Єльцова однорічним, корневласним. Це калугінська форма. У нього двоплощина шпалерка зі звисаючим прирістом. Давайте глянемо. Це у нас ось вот тут корень. Вот это идет эмир. Он такой, вот то красный, то аватар, а эмир он такой коричневый немножко. И звисаючий приріст. Плюс двоплощина шпалера. От, так що ось такий у мене кущик. Паганів в цьому році 12. І я не бачу, щоб він там по 3-4 метра вигнав пагони. Товсті? Так. Гнав кудись? Ні. Так що будемо спостерігати. З пасинком наче все хорошо. Давайте так скажемо, може, у мене він середньорослий, але спостерігаємо, що він покаже. Ягідка в смаку черешня. Вага десь 10-20 грам може бути. Грона 502 кіла легко. Темного кольору. Набирає 20 бріксів. Така м'ясиста, м'ясиста, навіть є прихруст небольший. Потребує десь відсотків 10-15 стрижки. Тоді ягідка стає більша і їй легше буде набирати вагу і цукор. В цьому році на відновленні саджанців ні, чубук буде. І тримаю в укривному стані в самому місті Херсоні. Ну що, 16 листопада 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 км від міста, світломаскування на вікнах, комендантська з 21 до 5. З 21 до 5 по місту нема такого дня, щоб не прилітало по місту. Руйнують, людей вбивають, жорстко прилітає. То вони то більше, то менше, ну щось таке є. Наші руйнують тили, логістику, все, що пов'язано з оборонкою, нищать. Так.
Економісти божаться, що ось-ось рухне, і у них і грошей не буде, і що, і це, і п'яте. Кажуть, що вже вчора рухне, але не знають, коли то вчора настане. Ну, розумієте, то таке <laughs> посміяться. Ну, обіцяють, обіцяють. Місто наше живе, в місті люди є. Десь навіть тролейбус може ходить, а десь маршруточка. Ну, знаходимося в місті, спостерігаємо. Ну, світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І вірю, що в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя.